Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати експеримент з запуском акваріума за методом Діани Волстад. Досить цікавий метод, він полягає в тому, що потрібно поживний ґрунт, а саме будь-яка земля для садових кімнатних рослин. Немає особливої різниці, тому що субстрати досить гарно продумані для того, щоб нормально живити всі види кімнатних рослин. Також пісок, який необхідний для того, щоб цей ґрунт не фонив, як то кажуть, і не виходив назовню, і рослини. Дуже багато рослин я взяв для експерименту просто ті, які в мене залишилися після прибирання. Тобто просто, скажімо, які я там роздаю, або вони вже йдуть на смітник. От, чисто для того, щоб зробити такий експеримент. Далі заливаємо водичкою ґрунт трішечки. По-правильному вам потрібно залишити це все на ніч, для того, щоб повітряні кишені, які в ґрунті є, вийшло, щоб повітря вийшло і легше було робити, але я цього не робив. От і бачите, як виходять часточки ґрунту з піском. Хоча це не проблема. Ось бачите, як воно має виглядати. Тобто пісок закриває ґрунт для того, щоб він не виходив назовню. І в піску формуються шари, відповідно, бактерій, як аеробних, так і в більшості тут анаеробних, а завдяки корінню рослин, відповідно, буде здійснюватися насичення киснем даного субстрату. Наливаємо водички трошечки і починаємо, відповідно, садити рослини. Рослин потрібно дуже багато. Я для експерименту взяв різні, які довше ростуть, які швидко ростуть, для того, щоб зрозуміти і щоб вони компенсували один одного. Зрозумійте одне, що суть цього акваріуму полягає в тому, що фільтр тут і всі елементи виконують саме рослини, завдяки рослинам. І їх має бути зразу дуже багато, тому що дуже велика кількість органіки, дуже велика кількість вуглекислого газу виділяється при розкладанні ґрунту. От, і також велика кількість бактерій, які утворюються, не забудьте, що вони також, як і риби, потребують великої кількості кисню. І рослини обов'язково висаджуються, вони повинні працювати зразу. І обов'язковим елементом також є, що сам рівень води має бути не досить високим. Чому? Тому що завдяки низькому рівню води, особливо таким малесеньким баночкам, таким маленьким ємностям, звичайний біологічний процес, коли рослини починають виділяти кисень, перемішує воду. От я взяв Світильник, цей світильник в мене для підсвітки, це 5-ваттний світильник, два діода блакитних і там кілька діодів жовтого кольору. Але цей акваріум я поставив собі на підвіконня. Ось так це все виглядає. Досить гарно. Я скажу, що незважаючи на те, що рослини я, як я казав, взяв абиякі і не особливо, скажімо, в гарній якості, але, знову ж наголошу, це експеримент. І це перший день, тільки от я запустив. Звісно, риб я сюди не запускав, креветок також, тому що я на той момент не знав, наскільки ця система буде дієва. Ось, пройшло десь близько тижня. Як бачите, дуже велика бактеріальна плівка. Чому? Тому що всі рослини ще не включилися, але є позитив. Бачите, на підвіконні купа бульбашок, відповідно, це перлінг рослин. Рослини починають включатися, рослини гарно виділяють кисень і вони дуже гарно починають перемішувати воду завдяки невеликому стовпу води. Ну і, звичайно, равлики, катушечки, які з цими рослинами зайшли сюди, вони показують, наскільки вони корисні. І в таких акваріумах вони реально корисні. Я сюди нічого взагалі не сипав там з їжі, вони постійно їли бактеріальну плівку і рештки. А тепер через кілька місяців, тобто це десь приблизно 2 місяці, дивіться, який чудовий результат. Рослини просто перлінг шалений, постійно вода перемішується. Як бачите, вже такої плівки немає. Ну і кількість рослин також досить зросла. Я спеціально для експеримента їх звідти не забирав, не прибирав, тому надзвичайно сильно заріс роголисник. От, тому що дуже велика кількість, скажімо, поживних речовин. Ось так цей акваріум виглядає після близько 3 місяців. Мені цей експеримент дуже сподобався. Як бачите, утворилася і велика кількість мулу бактерій. Рослини гарно ростуть і в них дуже гарний яскравий вигляд, тобто вони здорові і деякі починають навіть виходити в надводну форму, тобто болотні рослини. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Взагалі метод дієвий, мені особисто дуже сподобався. Всім успіхів!